Трьох людей поранили російські війська напередодні у Запоріжжі та Запорізькому районі. Пізно ввечері ворог вдарив безпілотником по спальному району обласного центру. Понівечена багатоповерхівка, вилетіли вікна і пошкоджені балкони. Окупанти гатили по Запоріжжю кілька разів. Під час однієї з атак загорівся приватний будинок, уламки та вибухова хвиля понівечили сусідні оселі. Також окупант вдарив по об'єкту промислової інфраструктури, спалахнула пожежа. У Запорізькому районі росіяни атакували двома дронами Софіївку, поцілили в подвір'я приватного будинку, спалахнула пожежа. Травмований чоловік. Зруйнована оселя, понівечені споруди та автомобіль поруч. Загалом упродовж доби ворожа армія завдала по території області майже вісімсот ударів. Постраждали тридцять три міста і села. Надійшло сто тридцять два повідомлення про пошкоджене житло та об'єкти інфраструктури, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Вночі та ввечері російські війська атакували Дніпропетровщину. У Синельниківському районі постраждав чоловік, він у лікарні у стані середньої тяжкості. Ворог обстрілював безпілотниками райцентр, а також Маломихайлівську і Васильківську громади. Спалахнула пожежа, пошкоджений приватний будинок та інфраструктура. Гатили окупанти по Нікопольському району, еф пі ві-дронами та з артилерії. Постраждав райцентр, Марганецька і Покровська громади. Понівечений багатоквартирний будинок, підприємства, заклад культури, трактор. По Павлограду агресор поцілив безпілотником. Там побитий автомобіль. А на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу напередодні загинула співробітниця екстреної допомоги. Ще одна, її сестра, поранена. Росіяни вдарили по будинку у селі Новоосинове Куп'янського району, де вони жили. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Також окупанти вчора вдарили еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю у Вільхуватській громаді. Поранено комунальника. Напередодні росіяни обстріляли і село Осадківка. Травмована жінка, вона у лікарні, повідомив начальник Куп'янської райвійськової адміністрації Андрій Канашевич. Понад тисячу триста росіян втратили своє життя в Україні за останню добу, повідомляють у Генштабі зе ес у. Окрім живої сили, Збройні сили України знищили п'ятнадцять артсистем, дві реактивні системи залпового вогню та перетворили на брухт сто двадцять дев'ять автівок, на яких путінські війська пересувалися. У небі над Україною було збито п'ятсот п'ятдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Вони розгромили групу росіян, що за кількістю переважала у семеро. Унікальну операцію на Донецькому напрямку провели десантники сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве. За два тижні штурму бійці в нерівному бою звільнили від найманців Ямпіль. Операція зупинила просування ворога довкола Слов'янсько-Краматорської агломерації. Далі з перших вуст про планування наступу, виснажливе протистояння та хитрощі, до яких безрезультатно вдавалися росіяни. А ще у репортажі з Донеччини буде ку ар-код зі збором на потреби наших захисників. Тож просимо не бути байдужими. Кожна наша гривня зміцнює обороноздатність країни.
Без перебільшення унікальні кадри, бойова робота українських десантників під час штурмової операції в Ямполі на Слов'янському напрямку. В надскладних умовах нерівному бою десантники вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В розгромили групу окупантів, частину взяли в полон. Успішний штурм ворожих позицій на все життя запам'ятав Сергій із позивним «Булочка». Це фактично був перший бойовий вихід бійця після військової підготовки.
Зашли в помещение, наши ребята эф пи вишники, вампиристы, сейчас там будут по- про- проводить э, зачистку, а потом, э, если вдруг выскочат пи***ки, ну, на, наша задача была их до, до, до зачистить.
За планування цієї розгромної для противника операції відповідав командир штурмової роти вісімдесят першої бригади із позивним «Ліон». Говорить, сили були нерівні, противник переважав за кількістю особового складу у сім-вісім разів.
Приїхав до командира батальйону, <clears throat> спланували всі наші дії поетапно, тобто треба було мінімальною кількістю людей, скажімо так, зробити дуже багато роботи.
Часу вагатись геть не було, рішення приймались швидко, якби не операція під загрозою оточення опинились би суміжні підрозділи. Загалом похитнувся б весь напрямок. До операції залучили роту безпілотних систем вісімдесят першої бригади. Як згадує командир екіпажу еф пі ві на псевдо «Хорнет», працювали по ворогу всіма засобами – еф пі ві-дронами, важкими бомберами.
Я тоді був на позиції в ролі командира, командира екіпажа, але в той день літав інший пілот. Він так вилітає за вагон, вони всі отак як блохи там бігають, щось суетяться. Він, коротше, в одного п'ять літає, ті всі отак розбігаються попід вагонами.
Попри прикриття з повітря, противник таки залишився в будівлях і чекав слушного моменту для удару. Ворог навіть вдався до хитрощів, переодягались у цивільний одяг.
Заходим в этот по- по- подвальчик, вытягиваем от- оттуда д- двоих, и у них спрашиваем, где, где д***ки. Они говорят, было, было семь человек, когда начали отрабатывать F P V наши и большие птички, они типа убежали.
Вони передягались у гражданське населення, і їх було дуже-дуже складно виявляти, так як цивільних, цивільних там залишилось дуже багато.
Не все вдалося ідеально. Через підступність росіян штурмова група Сергія потрапила в засідку.
Вест сразу триста тяжелый, у него три пулевые, э, щи- щик- щиколотка, колено и плечо. А, это, ну, он от- откатился тр- трохи в сторону сам, и мы с, э, с испанцем мы при- приняли бой.
Сергій із побратимом під шквальним вогнем просто на лінії фронту виносили пораненого бійця. Пройшли майже кілометр. Цей час, згадує чоловік, здавався вічністю. Штурмова група і в таких жахливих обставинах, коли, здається, надія втрачена, не відступила, прийняла бій навіть попри переважаючі сили ворога.
Их кол- количество пре- превышало нас.
Ну, они м- могли нас ра- разобрать, потому что у нас один тяжелый триста и нас, нас двое, и их было семеро. Они не, не поняли просто, сколько нас человек было. И они, они начали откат, и ре- ребята эф пи ви-шками их э, разобрали.
Будинок за будинком штурмовики вісімдесят першої бригади вибивали окупантів з Ямполя. Навіть сам ворог був шокований цією операцією, згадує командир штурмової роти «Ліон».
Зрозумійте правильно, ви знаходитесь в населеному пункті, де дуже багато е, ваших, дуже багато, тобто ви в переважаючій кількості. І тут до тебе там в погріб вламується там противник і каже, ну, либо умрете, либо ви виходите. І вони виходили, виходили, виходили в такі.
Ворог тисне і намагається просочуватись малими групами, кажуть бійці. Але завдання десантників незмінне – максимально сповільнювати і вимотувати противника, при цьому максимально зберегти свій особовий склад. План окупувати Донецьку область повністю досі залишається для ворога недосяжним. Олександр Волков, Денис Єлисавенко, спеціально для фактів ай сі ті ві, Єдині новини.
Володимир Зеленський подякував президентові Трампу за прохання до Путіна не бити по Україні на час зимових холодів. Розраховуємо, що домовленості будуть виконуватися, додав глава держави, і вкотре запевнив, що Київ готовий до різних форматів переговорів про мир. Далі пряма мова.
Україна готова до зустрічі, Україна готова до рішень і розраховуємо, що партнери матимуть змогу бути максимально ефективними в Європі, в Америці, всюди. Саме так, як потрібно для тривалого миру, всі можливості досягти миру, гарантувати безпеку використовуємо. Дякую американській стороні за зусилля, щоб в цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємось, що Америці вдасться це забезпечити. Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики, у наших містах це покаже.
Дональд Трамп стверджує, що особисто попросив Путіна на тиждень призупинити обстріли України через сильні морози, на що той нібито погодився. Про це американський лідер повідомив на засіданні Кабінету міністрів. Трамп пожалів українців через екстремальний холод і важкі умови, з якими ми зараз стикаємося, і наголосив, що в такій ситуації точно не потрібні ще й ракети, які падають на міста. За його словами, українці спочатку майже не повірили такій новині, але були дуже щасливі. Водночас Трамп не уточнив, яким чином відбувся контакт і коли саме почався відлік цього тижня без обстрілів. Натомість господар Білого дому знов наголосив, що впевнений у можливості врегулювати війну в Україні. За його словами, нині його спецпредставник Стів Віткофф та зять Джаред Кушнер активно працюють, щоб знайти шляхи до миру.
It's not just like cold.
Це не просто холод, це рекордні морози. Суцільна негода найгірша з можливих. Казали навіть, що такого холоду там ніколи не було. Тож я особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та інших містах протягом тижня, поки триває екстремальний холод. Він погодився це зробити. І мушу вам сказати, це було дуже люб'язно. Багато хто говорив: не витрачайте марно часу, ви цього не досягнете. Але він це зробив. І ми дуже раді, що вони це зробили.
Тим часом у Росії фактично відкинули будь-яку можливість припинення вогню. Речник Кремля Пєсков відмовився коментувати можливе енергетичне перемир'я, а очільник російського М З С Лавров заявив, що Москва не погоджується навіть на короткострокове припинення вогню. Мовляв, будь-яку паузу Київ нібито використовує для посилення своїх оборонних можливостей. Лавров заявив, що перемир'я, якого прагне президент Володимир Зеленський, є неприйнятним для Кремля. Звинуватив Україну та Захід у використанні дипломатичних пауз для постачання озброєнь і повторив, що попередні дипломатичні ініціативи нібито не дали результату, а українські сили скористалися ними для перепочинку та перегрупування. Також Лавров поскаржився, що йому невідомо, які гарантії безпеки погодили Україна та Сполучені Штати, але, на його думку, вони будуть нібито для режиму, що проводить русофобську політику. Євросоюз схвалить новий двадцятий пакет санкцій проти Росії двадцять четвертого лютого в річницю повномасштабного вторгнення в Україну. Про це заявила головна дипломатка Є С Кая Каллас. За її словами, нині обговорюють різні пропозиції, і поки немає повної згоди між європейськими країнами щодо змісту пакета. Франція наполягає на особливо жорстких санкціях проти російського тіньового флоту. Міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро наголосив, регулярні удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі України свідчать про небажання Кремля вести добросовісні переговори. Саме тому Париж наполягає, щоб новий пакет санкцій був потужним і включав жорсткі заходи, зокрема щодо морських суден, які обходять попередні обмеження. Окрім цього, Є С запровадив санкції проти шістьох російських пропагандистів через дестабілізаційну діяльність. До списку потрапили телеведучі, журналісти, артисти. Санкції передбачають заборону на в'їзд до Є С та заморожування активів у європейських банках. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас також прокоментувала чутки про можливі гарантії безпеки Україні в обмін на територіальні поступки. Вона наголосила, що Київ і так вже зробив чимало кроків, і зараз важливо посилювати тиск саме на Москву. Вона наполягає, будь-які гарантії мають поширюватися на всю Україну та передбачати, що Росія не зможе напасти знову. Є С працює над цим у тісній співпраці зі Сполученими Штатами.
A lot of cooperation with the On the ninety
Work is also advancing.
Триває робота над кредитом у дев'яносто мільярдів євро для України та двадцятим пакетом санкцій проти Росії.
billion loan and the twentieth uh, sanctions package. Any measure that limits uh, Russia's war funding must be on the table.
Усі заходи, що обмежують фінансування російської війни, мають бути на столі.
There's also a proposal uh, ban Russian ex-combatants from entering into Schengen.
Те, що нам потрібно побачити і над чим ми працюємо, це посилення тиску на Москву, щоб вона перейшла від імітації переговорів до реальних дій.
It's a security risk. Planning also continues on the E U's uh, contributions to the security guarantees, from expanding training to uh, uh, Ukrainian territory to um, accession and uh, defense industries.
Триває планування внеску Є С у гарантії безпеки від розширення тренувальних місій на території України до підтримки вступу та оборонної промисловості. Є С залишається поруч із Україною.
Євросоюз також ударив новими санкціями по Ірану, зокрема за підтримку Росії у війні проти України. Таке рішення під час засідання у Брюсселі ухвалили міністри закордонних справ Є С. Під обмеження потрапили чотири особи та шість організацій, зокрема компанії, які займаються розробкою дронів та балістичних ракет. У Брюсселі наголошують, військова допомога, яку надає Тегеран, становить пряму загрозу для безпеки Є С. Також Євросоюз запровадив санкції за придушення протестів в Ірані і порушення прав людини. Під обмеження потрапили високопосадовці і силовики, зокрема міністр внутрішніх справ Ірану, голови Ради нацбезпеки, члени правосуддя та командири корпусу вартових Ісламської революції. Всі вони причетні до жорстокого придушення мирних протестів, свавільних затримань і тиску на активістів та правозахисників. Загалом за порушення прав людини в Ірані Є С застосував санкції проти двохсот сорока семи фізичних і п'ятдесяти юридичних осіб.